Організаторка зустрічі, голова правління громадської організації підприємці Херсонщини «Власна справа» Юлія Бронат розповіла, що за 2020 рік 2686 підприємців на Херсонщині припинили свою діяльність.
Основна мета, яку ми закладали, організовуючи цей захід, це досягнення діалогу між владою та бізнесом міста щодо вирішення основних питань, які турбують підприємців сьогодні. Перше – це фіскалізація малого бізнесу, яка з 2022 року торкнеться всіх підприємців. По-друге, це вплив кризису та податки, які були прийняті на минулій сесії міської ради, перспективи на майбутнє, як саме реагувати підприємцям, підлаштовуватися бізнесу під такі грошові кошти. Третє питання – це ринки та проблема з стихійною торгівлею та з тим, як упорядкувати діяльність ринків.
Серед тем, на які говорили, мафи у Херсоні. Присутні на обговоренні підприємці, які займаються саме таким видом діяльності, сказали, що говорити на камеру про свої проблеми поки не готові. Член громадської ради при Херсонському міському голові Костянтин Шульга розповів, що зараз міська влада намагається легалізувати цей сектор підприємництва. За його словами, в місті велика частина кіосків працює напівлегально, тому що немає договорів оренди земельних ділянок.
За законодавством будь-яка дільниця, на яку повинна укладатися договір оренди, треба проводити конкурс. І тобто ті власники мафів, які вже мають МАФ, а не мають договору, вони можуть лишитися без цієї ділянки, бо хтось інший виграє цей конкурс. Ну, ми пропонували у такому разі заключати договор сервітуту. Зараз управління архітектури розробляє такий проект договору сервітуту. Це такий вид договору, який, на відміну від договору оренди, не передбачає проведення конкурсу на цю ділянку, але влада має можливість отримувати плату за цю земельну ділянку.
Нагадаємо, 15 січня цього року біля будівлі міської ради збирались представники малого бізнесу. Хотіли, щоб їх звільнили від сплати єдиного податку ФОПів другої групи, щоб скасували локдаун. 19 березня підприємці прийшли до облдержадміністрації. Представники руху «Сейв ФОП» говорили про те, що через карантинні обмеження втрачають свій бізнес. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.